Шановні колеги, ми продовжуємо годину адепідину із доповіддю про новий продукт, а саме міравіс дуо захист сої професійного рівня. Як ви зрозуміли з назви, продукт має два компоненти в складі, а саме 75 грамів адепідину, так само як і в Міравісі Нео, про який ви щойно почули, і також продукт містить 125 грам дифеноконазолу на 1 літр, тобто так само, як в добре вам знайомому Амістарі Голд. Отже, розуміємо, що ось таке поєднання і в такій кількості саме по собі вже є досить таки цікавим. Продукт зареєстрований на сої для контролю таких хвороб, як септоріоз, аскохітоз, альтернаріоз, фомопсис, коренеспороз, біла гниль та антракноз. Норма препарату від 0,5 до 1 літру на гектар і залежить від агрокліматичної зони вирощування цієї культури. Зрозуміло, що в зонах із меншою кількістю опадів можна використовувати меншу норму препарату, тоді як для зони центрального лісостепу і Полісся варто використовувати середню і максимальну норму препарату. Також норма препарату може залежати і від шкідливого об'єкту. Зокрема, для контролю білої гнилі і антракнозу рекомендуємо використовувати середню і максимальну норму препарату. І, до речі, як ви почули із моєї першої доповіді, саме міравіс дуо був першим у світі продуктом на основі адепідину і саме для захисту сої, що дає підстави вважати, що із самого початку це був спеціалізований продукт для захисту цієї культури від тих шкодочинних об'єктів, які є актуальними для неї. Що ж дає нам ось це поєднання адепідину і дифеноконазолу? Зрозуміло, що це тривалий захисний період через особливості діючих речовин. Та як же вони себе поводять у рослинах, а саме в плані проникнення і розподілу по тканинах рослинки? На даному слайді ми бачимо графік, який демонструє рух і розподіл окремо взятих діючих речовин. Зокрема, з лівого боку це є рух і розподіл адепідину, з правого боку це є рух і розподіл дифеноконазолу. Стовпчики показують нам кількість діючої речовини на поверхні рослин, це темно-зелений стовпчик. Блакитний стовпчик – це кількість діючої речовини у відсотках в восковому шарі. І світло-зелений – це кількість діючої речовини у відсотках в тканинах рослин. І також є розподіл по годинах і днях після нанесення. Що ж ми бачимо по адепідину? Вже на 6-ту годину після нанесення на рослини більше 50% діючої речовини вже знаходиться у восковому шарі, тоді як понад 30% вже проникло в тканини рослинки. Ця сама тенденція зберігається і на перший, третій і сьомий день після обробки. Тобто діюча речовина масово концентрується у восковому шарі і поступово проникає в тканини рослини. Це дозволяє отримати високу ефективність з одного боку, з іншого боку тривалість дії і токсичність для гриба.
Щодо дифеноконазолу, це є системна діюча речовина, але це найповільніший триазол, який на сьогодні є на ринку. Хтось із вас може сказати, що це є мінус з точки зору лікувальної дії, але це є і величезний плюс з точки зору тривалості захисної дії. На відміну від адепідину, дифеноконазол поводить себе дещо по-іншому, так якщо ми беремо 6 годину після обробки і в подальшому 3-7 день після нанесення, ми бачимо, що співвідношення діючих речовин фактично є 50 на 50. Половина знаходиться у восковому шарі, половина знаходиться в тканинах рослини. Ось така поведінка дифеноконазолу раніше описувалася як ідеальна системність. Як це виглядає на практиці і на фотографіях? Ми бачимо два типи нанесення діючих речовин для того, щоб оцінити рух їх і розподіл. Візуально рух і розподіл діючих речовин виглядає наступним чином. Ви бачите фотографії, які були зроблені за допомогою радіомічених елементів. І також ми маємо два типи нанесення, а саме на черешок і на основу листової пластинки, для того, щоб саме оцінити рух і розподіл діючих речовин. Що стосується адепідину, зрозуміло, що це в першу чергу трансламінарна діюча речовина, але при нанесенні на черешок також ми бачимо системний рух і перерозподіл. Що стосується дифеноконазолу, зрозуміло, що це триазол із набагато більшою водорозчинністю, який також демонструє вищу рухливість по рослині. Тепер переходимо до іншого не менш важливого питання, а саме до діагностування хвороб на сою. На сьогодні у нас є із цим певні проблеми, оскільки в польових умовах якісно визначити видовий склад хвороби є практично неможливим. Звичайно, що соя відрізняється за інтенсивністю фунгіцидного захисту від решти культур. На сої ми маємо меншу кількість обробок фізично, ніж, наприклад, ми маємо на зернових або інших технічних культурах, наприклад, на соняшнику і на ріпаку. Але соя, так само як і інші культури, також інтенсивно уражується хворобами і чудово реагує на застосування фунгіцидів. Незнання видового складу дещо обмежує інтенсивність використання фунгіцидів. На даному слайді я намагався зобразити поширення хвороб на території України. При цьому користувався статистичними даними із наших діагностичних центрів, наших лабораторій, які знаходяться на території нашої країни. Щодо частоти діагностування, на перших місцях в усіх зонах вирощування сої ми бачимо альтернаріоз. Це і зрозуміло, оскільки гриб є на сьогодні одним із найбільш поширених патогенів на багатьох культурах. Але на сої альтернаріоз радше має вторинний характер розвитку, оскільки найчастіше розвивається саме як сапрофіт. Серед тих хвороб, які нас цікавлять, в першу чергу слід виокремити таку хворобу, як септоріоз. На сьогодні це є основна листова плямистість на цій культурі. Серед інших хвороб також можна виділити таку хворобу, як пероноспороз. Не варто забувати і про білу гниль у вологі роки на сої. Також в останні роки часто діагностується розвиток і пурпурного церкоспорозу на цій культурі в другій половині вегетації.
Щодо того, як хвороба розподіляється протягом періоду вегетації цієї культури, вона виглядає наступним чином. Перше, що ми можемо побачити на полях, це прояви аскохітозу. Також сюди можливо піднести і прояви пурпурного церкоспорозу, оскільки обидві хвороби зберігаються і можуть переноситися за допомогою насіння. В подальшому, протягом вегетації, вже починаючи із фази трьох-трійчастих листочків, ми можемо зустріти на полях такі хвороби, як пероноспороз, септоріоз, альтернаріоз і округлий церкоспороз сої. Починаючи з фази цвітіння, коли соя набирає більшого розвитку вегетативної маси, слід стежити у вологі роки за небезпекою розвитку білої гнилі на цій хворобі. А в період вже після цвітіння масового розвитку в останні роки набуває пурпурний церкоспороз. Отже, ми зрозуміли, що септоріоз є однією із найбільш поширених хвороб цієї культури, яка призводить до ураження листової поверхні листя і передчасного її відмирання, що так чи інакше відбувається на нашій врожайності. Хвороба за типом свого розвитку дуже нагадує такі і на зернових культурах. Відповідно, хвороба зберігається на рослинних рештках і в подальшому відновлення інфекційного фону навесні відбувається за допомогою пікнід. Спочатку хвороба уражує нижній ярус листя і в подальшому за сприятливих умов може переходити і уражувати середній і верхній ярус листя, що, до речі, спостерігалось і цього року. Щодо ефективності препаратів, за роки досліджень міравіс дуо на території України ми накопичили чимало даних. Зокрема, на даному слайді ви бачите середні показники за результатами 5 дослідів, які були зроблені протягом 2020-2021 років на території нашої держави. Середній відсоток розвитку септоріозу на контрольній ділянці склав 22%. Також в схему досліду були включені три норми міравіса дуо 0,5 на 75 і 1 літр на гектар. І також ми включили два стандарти. Наш внутрішній стандарт Amistar Gold, який також демонструє чудову ефективність на цій культурі, і зовнішній стандарт – продукт, який містить карбоксамід і триазол у складі максимальній рекомендованій його нормі. Що ми бачимо по ефективності? Бачимо ми те, що і середня, і мінімальна норма препарату демонструють високу ефективність, і по статистиці вони між собою не відрізняються. Цьому ж рівню ефективності відповідає і показники ефективності зовнішнього стандарту. Щодо більш ефективних варіантів, це є відповідно міравіс дуо в максимальній нормі і Amistar Gold, який також демонструє чудову ефективність проти септоріозу сої. Переходимо до наступної хвороби, а саме до пурпурного церкоспорозу. Хвороба є досить складно контрольованою. Відбувається це через те, що масового розвитку хвороба сягає в другій половині вегетації. І далеко не кожен фунгіцид може якісно і протягом такого тривалого часу проконтролювати цю хворобу. Хвороба є досить небезпечною, оскільки, на відміну від септоріозу, пурпурний церкоспороз уражує частіше верхній і середній ярус листя.
Ось ці типові прояви, які ми можемо спостерігати на полях, є результатом дії фітотоксину гриба, який він виділяє і який стає активним під дією сонячного світла. Ми розуміємо, що передчасна втрата верхнього ярусу листя так чи інакше буде серйозним чином відбуватися на врожайності і на натурі зерна. Щодо ефективності препаратів за роки досліджень, повторю, що хвороба є досить таки складно контрольованою. Ви бачите, що найкращий варіант, а саме міравіс дуо максимальній нормі, демонструє ефективність на рівні 44%, тоді як решта варіантів значно відрізняється по ефективності. Але контролювати цю хворобу дуже і дуже необхідно. Ось так це виглядало на фотографіях. Тут ви бачите фото, зроблені на 50-й день після обробки, після одноразової обробки у фазу середини цвітіння. Зокрема, два нижніх рядочки листочків відповідають нижньому ярусу листя сої, середніх два рядочки – це є середній ярус листя, і, відповідно, верхніх два рядочки відповідають стану розвитку культури на верхньому ярусі листя. Що ж ми спостерігаємо? На контрольній діляночці ми бачимо інтенсивне ураження септоріозом і відмирання листя. Також ми бачимо на контролі інтенсивне ураження середнього і верхнього ярусу листя якраз таки пурпурним церкоспорозом. Щодо варіантів досліду, ми можемо порівняти по ефективності на нижньому ярусі листя міравіс дуо із існуючим конкурентом. Бачимо, що нижній ярус листя на Міравісі збережений краще. І також бачимо нижчий ступінь ураження пурпурним церкоспорозом на верхньому і середньому ярусі листя. Щодо врожайних даних, ви бачите середні результати за підсумками 7 дослідів. Що ми бачимо? Ми бачимо статистичну різницю між контрольною діляночкою і всіма трьома нормами препарату міравіс дуо. Тобто всі вони статистично між собою відрізняються. Щодо стандартів і конкурентів, ми бачимо, що по статистиці вони відповідають середній нормі препарату міравіса дуо. Тепер переходимо до рекомендацій по застосуванню фунгіцидів на сою. На сьогодні загально прийнятою рекомендацією по використанню фунгіцидів є фаза середина цвітіння або фаза R2-R3 за міжнародною класифікацією. Звичайно, що соя – це та культура, яка цвіте протягом тривалого періоду, що ускладнює ідентифікацію і визначення оптимальної фази для внесення фунгіцидів. Знову ж таки повторюсь, що за міжнародною класифікацією це є фаза R2-R3, що відповідає масовому цвітінню середнього ярусу квіток і початку утворення нижніх бобів. Це і є якраз тією оптимальною фазою для того, щоб отримати ефективність проти більшості хвороб сої. Якщо ми говоримо про більш інтенсивну схему захисту, а саме про дворазове застосування фунгіцидів, вона може виглядати ось таким чином. Наприклад, використання таких продуктів, як Amistar Extra і Amistar Gold у фазу R1 із повторенням препарату Міравіса Дуо через 2-3 тижні після першого застосування в залежності від погодних умов.
Отже, за підсумками презентації ви переконалися, що міравіс дуо володіє рядом дійсно важливих переваг для захисту сої. Зокрема, препарат містить нову високоефективну діючу речовину із класу карбоксамідів з дійсно широким спектром ефективності. А поєднання адепідіну і дифеноконазолу, з іншого боку, дозволяє отримати тривалу профілактичну дію, виражений лікувальний і виражений фізіологічний ефект. Окрім того, ось таке поєднання з різним механізмом впливу на патоген дозволяє протягом довшого часу боротися із появою резистентних штамів, що на сьогодні стає все більш і більш актуальним. Ну і, звісно, широкий спектр контрольованих хвороб. Я вам дякую за увагу, ще зустрінемося.